Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Так на Майдані Незалежності 193 новоспечених патрульних складали присягу рік тому. За цей час з лав патрульних пішло 9 чоловіків. З прекрасної статі так і залишилося 25 патрульних. Сьогодні ж наші копи святкують ювілей, починаючи свій день так само, як і кожен робочий, з гімну. Зі сучасними у новопошитій за закордонним зразком формі на пріусах. З такими копами після присяги робили селфі уся Україна. Нині ж патрульні стверджують, часу на світлини практично немає.
Час селфі минув зразу 20 квітня минулого року, коли вже ми перейшли від такої, знаєте, то, як ви кажете, часу селфі до часу роботи.
З динамікою зростання, притягнення до відповідальності, динаміка селфі, скажімо, зменшується.
Перш за все, це спокій громадян, а це, можливо, такий ярлик, який начеплений на патрульній поліції, оскільки це не першочергово. Першочергово – це служити, захищати.
Служити і захищати – девіз нової поліції, а разом з тим, як свідчить практика і як розповідають самі копи, бути швидкою психологічною допомогою і ветеринарами, і комунальниками.
Про поні в парку, про бобрів, про те, що в якоїсь бабусі дуже швидко крутиться лічильник, про те, що нам треба жарити яєчню, тому що <laughs> не встигли вдома це зробити рідні і просять. Ну, звичайно, це такі курйозні випадки, але вони розбавляють нашу таку досить заржавіле наше суспільство.
Сусіди викликають один раз, навіть залазив любовник через балкон, і сусіди думали, що залазить крадій, а жінка залишилася вдома.
Буває про неадекватних котів і тому подібне. І коли доводиться проводити профілактичну бесіду з заявником і з котом, чи спочатку з котом, потім з заявником.
Заява на лінію 102 на рахунок того, що кішка себе неадекватно поводить. Прибувши на місце події, виявили, що кішка в нормальному стані. Поведінка в неї адекватна, яка відповідає весняній погоді. Запевнили заявницю, що все з котом гаразд, що до лікаря їй не потрібно.
В когось проблеми зі здоров'ям, теж дзвонять в поліцію, часто дуже буває. Десь там, не знаю, електроенергію відключили, теж в поліцію дзвонять.
Була одна така особа в нас похилого віку, їй дуже часто здавалося, що її сусіди в стіну б'ють якимись лазерами, там її, якби, можна сказати, пробують вплив на неї якийсь вчинити, і від неї від цього дуже болить голова. Дуже часто до неї приїжджали, пояснювали, що такого не може бути, але все ж таки якось знайшли спільну мову.
Рівненській поліції лише рік, і як кожне однорічне немовля воно ще вчиться, в тому числі і жити згідно з буквою закону, і намагається навчити цього самих рівнян. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.